Історія цього будинку, це була Херсонська область, Олександрівка. Сім'я намагалася евакуюватися. Якщо ви бачите, тут навіть валіза, фотографія, до речі, зроблена особисто мною, але сім'я, на жаль, не встигла евакуюватися. До речі, собака їх досі охороняє будинок. Мені складно зберігати, коли бачиш такі кадри, тому що ви бачите тут навіть дитячий візочок.
У перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну чернівчанка Альона Романова вирішила допомагати українським цивільним і військовим у прифронтових областях. Вона показує одну із лікарень, де приймала пацієнтів.
На цьому відео ви можете побачити стан місцевих лікарень, тобто вони напівзруйновані, де відремонтовані якісь певні блоки. В даній лікарні температура в приміщенні була лише п'ять градусів, приймати було надзвичайно складно, замерзали, але працювали. І люди чекали своєї черги, щоб отримати свою медичну допомогу. Ми ось довозимо ліки.
Альона долучилася до благодійних організацій та у їх складі щомісяця їздить на деокуповані території. Тут обстежує цивільних, зокрема дітей, а за потреби лікує. Також привозить ліки. Пригадує, неодноразово надавала допомогу людям у критичних умовах.
Доводиться працювати в бронежилетах, тому що, ось ви бачите, захисні споруди, тобто ми працюємо в семи-тринадцяти кілометрах від лінії фронту, і під час огляду ти вже призвичаєшся до виходів. Ось, але ми жартуємо, що якщо ти чуєш ці виходи, ти залишаєшся живим, гірше, коли ти вже їх перестаєш чути.
Одним з найскладніших було відрядження на Дніпропетровщину, де люди тривалий час жили без базових речей. Тут Альона обстежила понад сто вісімдесят людей, у яких діагностувала тривожні, депресивні розлади та посттравматичні синдроми.
По кількості бажаючих отримати медичну допомогу, це була дуже затребувана місія. Ось, ви бачите, які великі черги. Часом нам доводиться працювати просто в мобільних транспортах, оскільки лікарні вщент зруйновані. Да, дорога зазвичай до локації складає, можливо, дві години, годину, тому що це або напівзруйновані дороги, або ж заміновані, і ми повинні рухатися або занадто швидко, або занадто повільно. Історія з Олександрівки, до речі, в мене дуже багато, і вони вже стали десь мені такими рідними. Чому я вдячна цим людям і що мене мотивує? Наприклад, бабусі, якій вісімдесят сім років, вона врятувала близько ста собак та котів, свійської худоби, тобто кіз, коров. І, і, і от ти думаєш, що люди евакуйовувалися, і ці всі тварини, звичайно ж, вони залишалися без догляду. І ось такі сміливі бабусі, вони рятували навіть тварин.
На своєму телефоні Альона зберігає фотозвіти про місця та людей, кому вдалося допомогти під час поїздок. Також підтримує зв'язок із пацієнтами. Каже, хоче зібрати ці історії й описати їх у своїй книзі. Лілія Вакарюк, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.